Я вітаю вас сьогодні знов, мудрі й неповторні люди. Всі, хто приходить на мій канал, дякую вам. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші підписки, за ваші лайки. Завжди дуже приємно, коли хтось десь добавляється до нашого поля, де ми вивчаємо закони вищого існування. Дуже цікаві відео зараз, багато інформації йде, такої, знаєте, різної, яка є як пазлики, які вже ти складаєш і бачиш реально, що це вже працює. І сьогодні у мене для вас є така тема для розсуду, так? Для вашого осмислення. Тобто, щоб ви могли для себе деякі речі зрозуміти. Багато пишуть мені, задають питання люди, пишуть, що вони не хочуть робити ту роботу, яку робили раніше, що вони не хочуть туди йти. Пишуть, що перестали любити, наприклад, їсти там одну їжу, а люблять уже іншу. Люди просто говорять про такі речі повсякденні, так? От ви говорите мені. А в мене те ж саме. У мене от так само все. Мені в котрий раз хочеться щось викинути, переосмислити, так? Мені хочеться сказати, що те все, що було в минулому, да, воно вже не працює, воно вже для мене взагалі не важливе і не працює. Чому саме сьогодні я говорю про цю тему? Я хочу задати вам одне питання. А що далі? От ви питаєте мене, так? А що далі? От гроші ж треба заробляти? Треба. Взутися треба, так? Одягнутися, треба купити їжу, треба заплатити там за телефон, саме необхідне, так? Заплатити там за квартиру, за світло, газ. Так, це є проблема, да? Бо потрібно заробляти, а якщо не любиш ту роботу, яку робиш. А далі що? А далі що? А якщо вже ті правила, по яким ми раніше жили, так? Ота така послідовність, оце за цим має бути це, за цим має бути це, оце було так, а зараз оце так, розумієте? І оце, як воно отак от відбувається, коли колись було, а зараз дивишся, а нема тієї послідовності вже. Бізнес, так як працював раніше, не працює.
Так? У відносинах на тих самих умовах, які колись були в таку напряжечку, зараз ти не можеш вирішити ніякі питання у відносинах з близькими людьми по старим шаблонам. Вони не працюють, потрібні нові. А що далі? А якщо не працює нічого? А якщо ви бачите, світ розрушується, якщо ви бачите, що ми втрачаємо з вами все те цінне, що в нас було, навіть і на особистому рівні, і в матеріальному плані. Багато хто втрачає. Дехто більше став заробляти, більше, наприклад, можливостей собі відкривати, так? А більшість то людей, які б звикли жити по тим самим шаблонам, так вони й живуть, і вони вже з ними себе багато, багато хто з них не резонує з тим всім. А далі що? Знов таки питання, так? Якщо зникнуть гроші, такі, які ми з вами звикли їх бачити, так? Або і такі реальні, і віртуальні зникнуть. Далі що? А якщо ви вже не можете, ви розумієте, що ви не асоціюєте себе з тим старим всім, яке було, і ви оглядаєтесь, а нема нічого. А немає, от немає. Немає тієї роботи, що була, немає того будинку, що був. Так? Немає, багато хто втратили ті суті життя взагалі. Ти десь кидаєшся, щось робиш, хапаєшся, так, хочеться щось змінити, а дивишся, а як? А так, як було, ти вже не вернеш, а по-новому як? А що робити? Як себе проявити от в світі нової реальності цієї? Яким ти там маєш бути? От якраз я кажу, що талант проявить свій, а багато з нас не знають, хто який у нас талант, з яким ти сюди явився, зайшов, так? Так як я вже багато разів говорила, я взагалі весь час займалася таким розслідуванням, хто я є тут, на землі. І дуже довго років, дуже довго часу. А зараз, поки я не зрозуміла, що все те було, мабуть, потрібно, але десь і було марним. Бо зараз абсолютно все відкривається по-іншому. І у нас немає досвіду, як воно відкривається, як його зрозуміти. І знов стає питання, а як же ж нам проявити з вами ту реальність нову? А як же ж нам з вами жити? Кожному. Хай кожен просто задумайтесь. От задумайтесь.
Немає тих відносин, які були вже ні в соціумі, і вони не будуть уже такими. І тому що війна, і тому що в усьому світі це змінюється. Тому що багато, багато людей тільки-тільки прокидаються в таких усвідомленнях, що щось уже не так, як завжди. А деякі вже люди розуміють, що все вже отак відрізано. І тут повертаєшся, а далі як? Що робити? Як жити? Як себе формувати в цій новій реальності? Як на неї впливати? Чи вона на тебе як? Розумієте, наскільки важливо зараз нам всім об'єднуватися в усвідомленнях, в єдності розуміти, як працює взагалі ця нова матриця, яка нам вживлює коди нового простору. І як ми з вами реагуємо на ці коди, зчитуємо їх, і як ми інтегруємо себе в співвідношенні з цими вже новими законами. Правда, це прикольно розкривати, цікаво, і себе там пізнавати цікаво. І навіть коли втрачаєш все, так? Навіть коли все можеш втратити, все те, з чим ти себе ідентифікував раніше. Тобто, якщо ти, навіть жінка, коли вона себе вважала там мамою, так, і за рахунок цього вона мала якусь значимість, так? Вона була важливою. Наприклад, була бухгалтером там, да, жінка там, чи ще кимось там, чи гідом екскурсіонним, чи там ще якимсь спеціалістом. А зараз раз і не можеш себе втулити в ту нішу вже, так? І ти не хочеш туди вже вертатися. Це головне, ти не хочеш вертатись туди. І от просто я сижу, говорю, да, і в мене ось виникає така думка, що от якраз на це питання, а що робити, яким ти хочеш себе бачити там, далі в своєму житті, коли важливість оцих сенсів закінчилася життєвих, так, важливість, з чим себе, наприклад, міг ідентифікувати, асоціювати, так, все те, що було, що мотивувало тебе жити, було тобі от таким мотиватором, щоб ставити нові цілі, нові задачі, мріяти про щось. Да? А зараз багато хто каже, а я не хочу нічого, я не хочу, мені не хочеться. Хочеться збирати огірочки, солити їх, хочеться збирати кабачки, хочеться там щось новеньке купити, хочеться подивитися просто скрізь небо десь кудись, хочеться просто побути самому, а більше не хочеться нічого. А далі що?
І це вже я не говорю, так як я в минулих відео вам казала, так, що там ми маємо створити ці нові такі стани, так, реагувати по-іншому. Тобто це вже я вже не про психологію зараз говорю, а про такі речі, в яких ми зараз всі живемо. Де ж та, багато хто каже, я творець, ми творимо реальність. Да? Багато чули ви зараз, ми творимо реальність. А як ми творимо? Яку реальність ми творимо? Хто її творить? Як? Як її бачиш? Якщо вона твориться нашими діями, так, які виходять з думок, а думки були осмислені на відчуттях, які ми, наприклад, можемо сприйняти зараз, так? І це все отак от воно йде і розкладається. І яким діячем ви бачите себе в майбутньому? Якщо просто зараз інколи простір показує як дива такі, просто він проникає в тебе і показує, ось дивись, як можна жити. А потім відступає ця енергія від тебе, так, відступає, і ти вертаєшся знов в цю реальність, а дивишся, а там все рушиться, а там все знищується, а там все десь рветься, зв'язки рвуться, ти не знаєш, як і що, люди щезають багато хто, як із фізичного плану, так і з твого поля, де ти можеш бачити, щезають. І дивишся, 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 і питання, а далі що? Ну, хочеться побути самому, побудеш сама чи сам, побудеш, посидиш, помедитуєш, подивишся там, поїдеш в ретрит, ще з'їздиш, ще кудись. А це вже було. А це вже було. Повертаєшся вперед, дивишся в своє життя і думаєш, а як же ж його проявити, той простір? А нова матриця, нова програма нашого існування, вона каже, що треба проявляти гармонічно і в любові. А ти озираєшся назад на цей світ, в якому живеш, і думаєш, а де ж вона та гармонія, любов? Так? Де вона? Її нема. І ти маєш з цього всього зрозуміти, що треба проявити її, так? Проявити з себе. А як ти з себе проявиш? Ти можеш проявити тільки, якщо ти згадаєш свої глибинні суті, суті свого існування, так? Для чого ти родився сюди, для чого ти сюди зайшов, яка програма, бо ми особиста програма, так? Бо ми ж всі взаємодіємо тут між собою, так? Кожен несе якусь свою соту, яка складається в цей такий здоровенний вулик, в якому тут іде все наше життя. І соти наші з вами, так, всі Одна до одної. Але я би сказала, що це соти, це порівняння не дуже вдале, бо це стара програма, якраз так вона була. А зараз ми пелюстками з вами з'єднані. Пелюсточками в єдину квітку. Розумієте різницю? Зараз скажу вам, хто дослухав моє відео до кінця, ви зрозумієте, до чого я це сказала. Зараз, як завжди, вишенька на тортику. Коли ми жили з вами в структурі існування, в такій системі, така матрична система, так, програма, яка була пробудована на таких лініях, так, як на шестигранниках, соти такі, ну, образно, припустимо, вона була такою раніше. І там існували всі ті закони, по яким ми з вами жили, за якими ми з вами слідували. Так? А зараз ми з вами, нова відкрилась нам оця матриця, програма нова, і вона абсолютно прийшла як повноправна, абсолютно. І нам потрібно там вчитися жити по пелюсткам, які між собою з'єднані в квітку, в центрі якої пульсує величезне серце. Так? І в кожному пелюсточку, якими ми являємося, є так само сердечко у кожного з нас, і воно б'ється. І це все пульсує красою розвитку в гармонії і в любові. Це є творіння, творяща енергія, і кожна людина має творити собою оцей свій пелюсточок і розуміти єднання в одну квітку. Тобто ми вже з вами не у вулику, там, де кожен в своїй соті гудів, а ми з вами в квітці, серцевиною якої є величезне серце, яке якраз таки в унісон б'ється з нашими серцями, які є в кожній пелюсточці. От яка сьогодні красива, квіткова вишенька на тортику. Всім моїм підписникам дякую за присутність в моєму полі. Дуже цікаво зараз нам буде розкривати ці свої пелюстки. Так? І я пропоную вам дуже цікаву цю інформацію для осмислення. Можливо, ви зрозумієте свою важливість, так? І сприймете себе з іншого ракурсу. І вам буде більш зрозуміло, як вам далі жити, як вам далі пульсувати в цьому житті, в цьому просторі.
І те все, що я кажу, я сама осмислюю. Воно мені відкривається, а я передаю вам. Бо це моя робота, яку я роблю. Так що, друзі, я всім дуже вдячна за вашу увагу. Ще раз дякую за присутність разом зі мною. Нас стає все більше і більше. Люди сюди такі просто не приходять просто так, а приходять ті, які готові послухати і сприйняти, і мало того, відтворити через себе цю інформацію в новому просторі життя. Якщо вам виникають якісь питання там десь, ви можете написати, задати їх мені, я завжди відповім. Якщо вам потрібна моя персональна допомога у вигляді консультації з корекції долі, так, ви можете так само зайти, написати мені, і ми з вами зустрінемося. Хто хоче навчатися в моїй школі, в школі вищої інтеграції людини, там, де ми вивчаємо себе як в єдності з глибинною духовною сутністю своєю, зі своїм глибинним талантом і розкриваємо його, запрошую вас. А в принципі, кожна людина сама може зараз за собою спостерігати і бачити оці зміни. Тому ми вже не такі, як були, і ми такими вже ніколи не будемо, як були. Головне не хвилюватися, не боятися, а звертати увагу на оці лінії, які зараз розкриваються для нас. Розумієте? Немає цих кутків, в які нас уже можна загнати. Просто тут треба усвідомити, бо іще буде йти оця така, знаєте, колесо прялки, воно то туди, то сюди, коли воно зупиняється, воно весь час ще вертається трошки назад. Воно вроді прокрутилось, потім зупинилось, потім знову раз, трошки назад. Пам'ятаєте стареньку прялочку в старих фільмах, там, де в кого ще, може, вдома стоїть? Оце так працює зараз простір. Але ж ми перейдемо сюди, вильємося, і не буде вже у нас можливості відкотитись назад. Тому, будь ласка, звертайте увагу на такі малесенькі деталі. Я бажаю вам любові, гармонії, світла, радості. Тримайтеся! Як би не було, включайте свою цікавість до життя, і коли дивишся на нього розширено, воно завжди відкривається набагато глибинними сутями. І якраз там і є те все, куди треба йти, за що зацепитися, що розкрити. Я бажаю вам всього самого найкращого. До наступних відео. До побачення!